Ми хочемо зробити пі ді еф-книжку, але не через навігатор, а через організатор. Перше, що робимо, то вмикаємо організатор. Ось тут, в навігаторі в кінці є вкладочка, де можна увімкнути, показати організатор. З'являється така велика глиба, досить велика і масивна, але, в принципі, дехто з нею працює. Це в основному, коли ми вже на виході маємо креслення, і нам потрібно щось постійно оновлювати надзвичайно легко і зручно, тому раджу. Але навігатор в такому випадку можна вже, в принципі, заховати. Ось так, замість навігатора ми це все поставили діло. Далі е, має бути тут увімкнений набір видавця. Ну і ось тут набір макетів, тому що, е, хоча я бачу і так, і так, є, в нас є кнопка в цьому полі, в другому полі «Опублікувати». Ну, можна виділити всі ці макетики, там, ну, наприклад, а ми спробуємо і без цього. Тобто тут є відкритий набір видавця, і в нас є одна історія. Ну, якби були, напевне, декілька піднаборів, то тоді ми ще б бавилися, вімкнули б один піднабір і там вже б бавилися. А наразі у нас одне завдання, тому можна і так. Спробуємо опублікувати, і з'являється у нас таке вікно властивості наборів видавців. Клацаємо сюди. Далі нам потрібно вибрати сюди друк, очевидно. Так, але ні, хай буде зберегти файли. Нам, ну, перше, що нам потрібно, це зробити, знайти шлях, вибрати для ось тут, там, де це є шлях, куди ми будемо постійно. Це фактично ви один раз задаєте, і постійно там ця пі ді еф-ка прописується, постійно ви фактично кожного разу публікувати, і воно вже там буде оновлюватися. Тут буде таке вікно зараз потім. І ось тут переходимо до локальної файлової системи, вибираємо собі, звичайно, не робочий стіл, але ви собі знайдете те, що треба, пишемо ОК, ну, ваша робоча папка, звичайно. Ця адреса тут прописується. І ось тут, та хай буде зберегти файл, пишемо ОК. Так, зараз подивимося, що тут робиться. Так, житловий будинок Христі. Ні, нема. Зараз ще раз попробуємо опублікувати. А, тепер другий раз треба було просто нажати другий раз. І оце це, власне, це віконечко означає, що тут вже йде оновлення. І з'являється у вас там на робочому столі, ну, верніше, у вас там, де ви собі запланували, вже з'являється ця пі ді еф-книжка. Коли до кінця пройде завантаження, звичайно, ми чекаємо, доки всі галочки настануть, і натискаємо «Закрити». І вже на цьому місці є у нас пі ді еф-книжка. Якщо ми що-небудь змінюємо, тоді просто натискаємо Ось тут е, опублікувати. Ну, допустимо, я собі е, там, не знаю, е, генплан нажму, там, задній двір, контрол-С, контрол. Ну, тут треба подивитися. Там в макеті треба буде ще один копію задати, там, наприклад, ще один, створити, ось ще один аркуш, допустимо, додали. Найцікавіше, це надзвичайно зручно, тому що ви тут просто вмикаєте набір видавця, натискаємо просто «Опублікувати». І зараз дуже швидко оновлюються всі аркуші, не треба нічого оновлювати там, оновлювати макети. Фактично все тут вже працює. І найцікавіше, я спробую, ну, мені здається, що навіть в цьому файлі піде оновлення, зараз подивимося. Але, скоріше за все, треба буде просто його перезапустити. Зараз глянемо. Принаймні, в кінці ми додали один пустий порожній аркуш. Тобто він тут не оновився, ну, я вже занадто багато хотіла. Але ось тут, вже в оновленому файлі, має з'явитися він. Ось цей аркуш. Бачите, досить відносно швидко він оновився і досить швидко запрацював.